Вже від завтра, 28 березня, має запрацювати новий вид покарання – це пробаційний нагляд. Відповідний закон 26 вересня 2023 року підписав президент Володимир Зеленський. Про це йдеться у картці законопроєкту. До кого його будуть застосовувати і чому впроваджують, та як він працює, дізнаємося від директора державної установи «Центр пробації» Олега Янчука. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, вітаємо вас.
Вітаю, доброго дня.
Насамперед, роз'ясніть, будь ласка, глядачам взагалі про такий спосіб покарання, як пробаційний нагляд.
Да, я, мабуть, розкажу простими словами, не буду цитувати кримінальне законодавство. Пробаційний нагляд – це вид покарання за кримінальне діяння або бездіяльність, який виконується без ізоляції від суспільства. Тобто особа не потрапляє у в'язницю, але на неї покладається низка обов'язків. Якщо вона їх не буде виконуватися, не буде дотримуватись певних правил, то до неї буде застосований більш суворий вид покарання. Пробаційний нагляд має низку обмежень прав і свобод осіб, які засуджені до пробаційного нагляду, тобто, що полягає у виконанні обов'язків, покладених судом і законом, а також низки заборон, що їм робити не можна, з застосуванням до них наглядових заходів, тобто контролюється їх поведінка цілодобова, і соціально-виховних заходів, тобто здійснюється вплив для того, щоб змінити їх прокримінальну поведінку на соціально прийнятну.
Скажіть, будь ласка, а чим це відрізняється від того, що називають умовним терміном?
Умовний термін – це звільнення від відбування покарання. Пробаційний нагляд, він має суттєву складову, саме стратегічну і політичну складову. Це перший самостійний вид покарання, саме вид покарання, альтернативний позбавленню волі, який може застосовуватися до засуджених без ізоляції від суспільства. Він застосовується надовше. Наслідки невиконання обов'язків полягають не лише в скасуванні іспитового, як ви кажете, умовного терміну, а в відкритті нового кримінального провадження і покарання за невиконання обов'язків в рамках цього покарання. Особа, яка вчинила повторний злочин в період пробаційного нагляду, до неї вже не буде цей застосований пробаційний нагляд. Ну і плюс в низці обов'язків, які покладаються на засуджену особу, є новий вид обов'язку – це носіння засобів електронного контролю і нагляду, який зараз пілотується, тобто до певних категорій засуджених за певні злочини може застосовуватися електронний контроль цілодобовий.
До речі, про злочини. Хто із українців, які порушать закон, чи відповідно який саме вид злочину може бути замінений вид покарання пробаційним наглядом, а не ув'язненням?
Дивіться, тут історія така, що зміни внесені цим законом 144 статті Кримінального кодексу, тобто це 144 складу злочинів. За злочини абсолютно різні, але тут важливо розуміти, що законодавець, він врахував питання, пов'язані зі ступенем небезпечності людей, до яких буде застосовуватися саме цей вид покарання. Тобто, в основному, концептуально, пробаційний нагляд буде застосовуватися до осіб, які вчинили кримінальні проступки, тобто передбачені кримінальним законом дії або бездіяльність, за яких застосовується покарання менше, ніж позбавлення або обмеження волі. Це, як правило, перші частини різних статей. Абсолютно, але дуже важливо розуміти, що йдеться про осіб, які не несуть значної небезпеки і не завдали значної шкоди життю і здоров'ю людей.
Ну, тобто за вбивство не може бути пробаційного нагляду в будь-якому випадку.
Ні, за вбивство ні, за погрозу вбивством може бути, а за вбивство ні.
Пане Олеже, з приводу того, як працюватимуть центри пробації, хто в них взагалі працюватиме і які функції вони виконуватимуть?
Державна установа «Центр пробації» має у своєму складі майже 600 підрозділів. Ну, зараз, на жаль, можемо говорити про 544 діючих, зрозуміло, з яких причин. Вони існують в кожній адміністративно-територіальній одиниці нашої держави, і вони починають працювати, скажімо так, із кейсом особи, яка має перспективи до покарання альтернативного позбавлення волі, ще починаючи з судового розгляду, готується досудова доповідь, і потім ця особа ставиться на облік в центрі пробації. По-перше, здійснюється за нею нагляд постійний. Ця особа зобов'язана або приходити в наші підрозділи, або наші працівники відвідують цю особу за місцем проживання, роботи, навчання. Вони роблять запити у всі установи, організації, які причетні до життєдіяльності цієї установи, для того, щоб постійно контролювати його поведінку.
Здійснюється реалізація певних програм соціально-психологічного спрямування для того, щоб змінити поведінку наших підоблікових. Точніше, не змінити, примусово ми її не змінимо, а ми створюємо умови для того, щоб він міг змінити поведінку, щоб він зрозумів неправильність поведінки. Дуже важливо розуміти, що в цьому нам допомагає поліція і особи, які ухиляються від відбування покарання, від виконання обов'язків, від прибуття, наприклад, до підрозділу пробації або ховаються, не відкриваючи нам двері. Згідно цього закону, який вступає в силу, вносяться зміни в закон про національну поліцію. І тепер Національна поліція буде нам допомагати розшукувати цих осіб. Національна поліція буде допомагати нам здійснювати безпеку наших працівників, тому що ми, на жаль, не маємо повноважень застосовувати засоби, вірніше, безпеки в своїй діяльності, як це може робити поліція. І у нас 75% наших працівників – це жінки.
Пане Олеже, чи правильно розумію, тобто
Тепер вони будуть відчувати себе набагато спокійніше і впевненіше.
працівники центрів пробації – це, ну, як цивільні інспектори, так, які просто відстежують, хто і як працює, а також допомагають людині адаптуватися і зрозуміти, в чому була її проблема.
Так. Абсолютно вірно.
Окей.
Абсолютно.
А для
І вони в основному це юристи, педагоги, психологи, соціальні працівники.
чого взагалі от такий вид покарання? Чому не можна було замінити штрафом або, не знаю, там, якимись громадськими роботами?
Штраф є, і громадські роботи є. Діло в тому, що також важливо розуміти, що пробаційний нагляд ввели в санкції статей не замість покарання у виді позбавлення волі, як виникає іноді уявлення, а поряд з покаранням у виді позбавлення волі. Тобто, чим ширший ряд покарань і альтернативних, і в тому числі пов'язаних з позбавленням волі, тим більше у суді можливості обрати саме справедливе рішення і застосувати покарання, яке відповідає вчиненому і тим обставинам, які бувають обтяжуючими або пом'якшуючими обставинами щодо одного і того ж діяння. Пробаційний нагляд дає суду дуже широку можливість застосовувати його, тому що, на відміну від громадських робот або штрафа, він передбачає перебування декілька років на обліку у пробації, яка буде здійснювати постійний контроль і моніторинг поведінки, правомірної поведінки цієї особи, Ну, під умовою вжиття заходів реагування, якщо він цього не буде робити. Тобто це покарання, воно найбільш суворе, скажімо, з цих альтернативних на сьогоднішній день, які існують, але воно найбільш м'яке із інших покарань, які вже пов'язані з обмеженням або позбавленням волі. І, до речі, більш дешеве для гаманців платників податків, тому що утримання однієї особи в місцях позбавлення волі в 10 разів обходиться державі дорожче, ніж перебування на пробації.
Пане Олеже.
Але, звичайно, визначним є діяння, яке вчинила людина.
Ну і плюс соціалізація після місць ув'язнення, все одно людина мусить пройти певний етап, щоб соціалізуватися знову у суспільстві, адже вона була від нього ізольована, а тут, я так розумію, такої ізоляції не буде, просто будуть покладені додаткові обов'язки. Пане Олеже, дякую.
Абсолютно вірно, це дуже важливо, так.
Так. Пане Олеже, дякую, що доєдналися. Олег Янчук, директор Державної установи «Центр пробації», був із нами на зв'язку, розказав про новий вид покарання, який вже від завтра можуть виносити українські суди.